Всім привіт та доброго здоров'я! З того часу, як на грядці з'явився щавель, варила зелений борщ уже тричі. Сьогодні ділюся з вами його приготуванням. Можливо, комусь це відео стане в нагоді. В морозилці знайшла курячі крильця, нарізала картопельку, підготувала щавель, подрібнила цибулю, натерла моркву. Ще нам знадобиться томатна паста та два яйця. М'ясо заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Тим часом робимо засмажку. На розігрітій олії підсмажуємо трохи цибулю, додаємо моркву і ще трішки смажимо. Тепер столову ложку томатної пасти. Вода закипіла, знімаємо піну. Варимо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер вкидаємо картоплю і на цьому етапі підсолюємо. Варимо ще приблизно також п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер додаємо засмажку. На цьому ж етапі можна додати спеції за вашим смаком. Я ж нічого не додаю, борщ і так самодостатній та дуже смачний. Розмішуємо два яйця та тоненькою цівочкою вливаємо в борщ, ретельно перемішуючи посередині. Тепер щавель і варимо до тих пір, допоки щавель не втратить свій колір. По бажанню додаємо зелень. Даємо настоятися п'ять-десять хвилин і запрошуємо всіх до столу. Не забуваємо подати зелену цибульку, сало, сметанку та чорний хліб. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!